Хочеться ще трохи поговорити от по темі «сказав А, говори Б». Це ще коли я служив в армії на етапі навчання, досвідчений штурмовик казав от про речі, які йому були найболючіші з того, що він прочитав в коментарях в інтернеті по відношенню до ЗСУ. Оце от був популярний такий коментар, його дуже багато людей писали. А ми вас туди не відправляли. Дуже цікаво, а ми вас туди не відправляли. Це дуже такий зручний коментар, який повністю скидає з тебе, цивільної людини, відповідальність за те, що у нас багато військових вмирають звіриною нелюдською смертю на війні. Ти ж в цьому не винен, тому що ти ж особисто їх не відправляв. Ну який же ти молодець, що ти їх особисто не відправляв. Але давайте розберемо цю тезу, так? Цю егоїстичну тезу, яка захищає просто ваш цинізм і нічого більше. Якщо ти сказав А, що ми вас туди не відправляли, то ти говори і Б, як зацікавлена особа. Просто по логіці тоді ти маєш бути номер один зацікавленою особою у тому, щоб топити за мирний договір з Росією, тому що ти особисто не хочеш воювати. Тобі ця війна елементарно навіть по-людськи, вона тобі страшна, вона тобі не цікава, ти нікого там не відправляв, ти не хочеш там, щоб ця війна продовжувалася. Так якщо ти не хочеш, щоб ця війна продовжувалася, ти не умнічай на фейсбуках, кого ти там куди відправляв, не відправляв. Ти не скидай з себе відповідальність. Ми усі відповідальні за цю війну. Кожен громадянин України, як і кожен громадянин Росії, відповідальний за те, що між нами продовжується війна. Тому що це воюють наші, це наші люди воюють, прості хлопці, чоловіки воюють. Це не якісь там супермени, спеціально навчені там люди, які супер горіли бажанням піти на війну, там гинуть та калічаться. Це просто пачками людолови. ТЦК, я вважаю, це дуже красива абревіатура. Територіальний центр комплектування. Так якщо ви територіальний центр комплектування, то будьте цим центром. Сидіть собі в своєму центрі. У вас же є там спеціальні, прив'язаний до кожного району центр. Ну так сидіть там в своїх кабінетах і будьте центром. І навчіться мати спільний зв'язок з бригадами, в які ви відправляєте людей на смерть.